У триповерхових сталінках по вулиці Павлика Морозова автономне опалення. Розмір трикімнатної квартири шістдесят чотири квадратних метра. В одній з таких мешкає разом з дружиною Володимир Сергійович. По старим тарифам за газ платили приблизно вісімсот гривень. У тому, що чиновники встановили єдину ціну на газ, зробили його безлімітним, але підвищили вартість на три гривні, у городяни не вбачають нічого доброго.
Допустим, при економії я буду напалювати, допустим, двісті кубов от, в місяць, от, ето, це вже буде тисяча двісті. Вони тільки балакають, що вони для народу так печуться, бідні, так чуби там рвуть одне одному. Ну нічого ми цього народ, ми нічого цього не ощущаємо.
Загалом у теплу пору року за комунальні послуги мешканці однієї квартири сплачували приблизно тисячу двісті гривень на місяць, а в опалювальний сезон майже півтори. Скільки буде зараз, криворіжці бояться навіть рахувати, а тут ще й тепло дорожче на шістдесят відсотків. Кабмін обіцяв надати субсидії всім, хто цього потребує.
Людина, яка буде сплачувати за опалення власного будинку, отримає свою субсидію для того, щоб менше сплачувати відповідно від своїх доходів. І це буде принципово важливо. А той, хто має великий палац, хто має велике споживання газу, буде платити по тій ціні, про якій ви сказали, і не буде мати права на субсидію. В цьому і є соціальна справедливість.
Новий прем'єр наголосив, ті, хто оформить субсидії, підвищення цін не відчують. Але громадяни давно вже не вірять у цю соціальну допомогу.
Субсидия у меня фактически небольшая. Я считаю, что для субсидий это очень огромная сумма, которую я выплачиваю. Таким людям, как мы, пенсионерам или хотя бы дети, у которых есть дети, это очень тяжело, это катастрофически тяжело.
Чиновники обіцяють компенсувати скачок цін та підвищити соціальні стандарти на десять відсотків. Але економісти кажуть, відсотки відсотками, а реальний прожитковий мінімум чиновники порахували неправильно. Таке мізерне підвищення заробітних плат та пенсій не допоможе українцям пережити зиму.
Сейчас представители Международного фонда заявили, что в связи с тем, что выросли тарифы Ж К Х, выросла заработная плата. Вот они даже хвастаются, что заработная плата в Украине за две тысячи пятнадцатый год выросла на двадцать четыре процента благодаря росту тарифов Ж К Х. Но в долларовом эквиваленте сейчас заработная плата у нас ниже, чем в африканских странах. Про это они молчат, потому что это назвать стыдно. А вот э, рассказывают, что у вас оно растет, а в Германии вырос только на три процента. Ну, просто они заведомо искажают данные, чтобы э, показать видимость.
Економісти підкреслюють, доки зарплатні в Україні будуть залишатися як в Африці, а ціни як у Європі, реформи люди не оцінять. Але так чи інакше Україна має виконувати домовленості із західними сусідами, у тому числі підвищувати тарифи та соціальні стандарти. Аліна Чистосердова, Ігор Філіпов, «Підсумки тижня», Перший міський.